Що ж, друзі, привіт! Знову на рибалці. Знову є бажання половити е, джигом. Основний акцент це, звичайно, хочеться окуня. Ну, якщо попадатиме щучка, ніхто не буде проти. Минулого тижня рибалка виявилась не дуже вдалою. Е, клювання було так собі, тому хочу взяти реванш. Хочу взяти реванш і ось трошки про свій комплект сьогоднішній. Azura Safina в розмірі два сорок чотири, тест від півтора до дванадцяти грам, котушка Azura Safina три тисячі S, нитка Azura Kenshin нуль шість, повідок флюрокарбоновий нуль два. Починаю з п'яти грам і на ларву від фанатика на двойничку. Отже, розпочинаю рибалку. Перший закид і вперед. Зараз уже після обідня пора. Такий час. О, а, була, було клювання, ну не засіклось. Було клювання, ну не засіклось, щось не сподобалось. Ось можна побачити, як. О, нічого собі, це була щука, дивіться, відгризла, просто відгризла хвоста. Трішки промазала. Оце так да. Дивіться, повністю зрізала половину приманки. Рівно половинку, по крючки. Ось чому не пощастило. Потрібно міняти. Поставлю таку саму ларвочку. Що ж, приманочка оснащена і відсилаю в ту саму точку. Можливо, та зубата ще стоїть там і очікує наступну рибку.
О, хорошеньке. Хорошеньке. Щучка. Щучка. Головне, щоб не обрізала.
Так. Є щучка. Ось така. Так, що взяла на лярвочку. Ось така ларвочка, і вона на неї взяла грузик п'ять грам. Продовжуємо. Так і є. Ой, окунь, окунь. Окунчик. Є Окунчик. Прудкий, який прудкий. Хорошо взяв саму шахту. Ось подивіться, як він взяв. Жаднющий. Двійничок у мене стоїть. Лярва. Ларва спокусила щуку, а тепер і окуня. Ось такий окунчик. Була зараз клювання. Так, щось було. Що зробило? Дивіться, що виробляє.
Знову зрізало. Да. Це, звісно, неймовірно. <laughs> Знову зріз. Подивіться. У мене немає слів, а ларва кінчилась. Що ж, буду зараз ставити якусь іншу. Так, явно стоїть зла голодна щука. Зрізала вже дві ларвочки, зараз ставлю знову ж таки приманку фанатіка. Булава Twister. І туди ж відправляю її. Відправляю її туди ж. Злий щук. Злий щук, який нікого не пропускає. Принаймні ларву не пропускав. Чи то через її гру, чи то через колір. Твістер не так подобається. Так, ларву брала. Булаву твістер не брала. Ставлю ось такого черв'ячка. Можливо, сьогодні більш пасивні приманки. Працюючі. Не дуже далеко він летить.
Так, друзі, вечірній виплив на окуня. Днем, в принципі, не дуже хотів брати. На вечір календар риболова показує, що буде клювання неймовірне окуня. Зараз будемо перевіряти, наскільки правдиві ці календарі. Вже восьма година вечора. І обіцяє дуже серйозне клювання окуня. Став на ямочці, щоб перевірити, наскільки можна довіряти цим прогнозам. Що ж, перша проводка без клювання. Хтось говорить, це супер, а я кажу, це погано. Ох ти, яка подача була. Я скажу так, що це явно не окунева. А якщо окунь, то це щось неймовірне було. Це так подача. Оце так подача.
Я в шоці. Що з приманкою цікаво? Приманка ціла. Ні, ну подача була просто. Просто неймовірна подача. Ще раз. Я не знаю, якщо це окунь, то це щось просто кабанюра. Але швидше за все це щуча покльовка. Ну просто. Так шандарахнуло в руку, що я, напевно, такого дуже вже давно не відчував. Так, друзі, ставлю щось більше. Сьогодні працював фіолетовий колір днем. Ставлю ось такого лобстера три і шість дюйма. І ставлю на більший груз, на сім грам. Ух. Це вже буде клюваки. Оце вже будуть клюваки. Ларва сьогодні днем рвала, але вона в мене закінчилась. Майже на кожній проводці були на неї клювання, але, на жаль, її зрізало. Вона в мене була ось в такому фіолетовому кольорі. О, є, є, друзі! Ого-го-го-го! Оце щось є, да. Оце щось є, оце щось вимотує. Ух. Мирна риба чи не мирна? Не знаю, ну гне просто неймовірно. Гне просто неймовірно. Повідочок там слабкесеньке місце. Повідочок там слабкесеньке місце. Друзі, я вам скажу. Нитка нуль шість. Фух, я не знаю. Відчуття, що це щось з білої риби. Ху-ху-ху-ху-ху. То-то да. Друг, піднімайся. Піднімайся, друг. То-то да. Що виробляє? Зійшло. Ні, не зійшло. Дивіться, що виробляє. Ху-ху-ху-ху-ху.
Ху-ху-хух. Да. І лобстер. Вот вам і лобстер. Все тоненьке на таку рибу. Повідець тоненький, нитка тоненька. Ну нічого. Вудка тоненька. Хе. Оце то да. А риба зовсім не тоненька. Риба зовсім не тоненька. Будемо її втомлювати. Друзі, будемо втомлювати. Будемо втомлювати цю рибульку. Це то да. Це то спінінг. І хто там? Покажись хоча б, ні? Покажись хоча б. Хто ти там є? Хто там є? Ой, покажись. Ой, неймовірно щось. Щось неймовірненьке. Підсачок є. Ото то да. Угу. Ти ще не здаєшся, ні? Ой. Когось за хвоста вцепив, друзі. Когось вцепив за хвоста. Не знаю, товстолоб. Можливо, знову хтось за хвоста вчіпляний. <laughs> Тільки це в мене була один і два нитка, а це ниточка нуль шість. Повідок флюрик нуль вісімнадцять, якщо я не помиляюсь, чи нуль два. Ну не більше. Крючок хороший. Крутить мною як хоче, звичайно ж. Звичайно, крутить мною як хоче. Ну, видно вже, що так, руки в мене вже втомилися. Але рибка то даже Не за хвоста, а за плавника. Да, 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 да. Іди сюди, напевно, товстолоб. Так, за плавника, друзі. Я його взяв. За плавника стояв товариш. От вам і лобстер. Ей, що робить? Ей, це що робить? Стояв десь там, віддихав. А я його чу-чу-чу-чу-чу. Може все порватися, але я його таки замучу. Замучу я тебе. Головне, щоб нічого не обірвалось. А я тебе підтягну. Ой. Назад. Везе мені на цих товстолобів. Везе. Ну, везе тому, хто везе. Кажуть так, вроді би. Він замучився. І я замучився. Товстолобчик. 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 Оп, єсть. Є чергова сільотка. Є чергова сільотка. Дивіться. Цікаво буде його зважити.